Нарешті цей час настав. Я, до речі, люблю Джоджо. І я вирішив все-таки зняти про нього відео і відразу скажу, що ми будемо йти по частинам. Частинам лютого кайфу. І сьогодні у нас найбільш недооцінена частина Жижи. Примарна кров. Мені це відео робити надзвичайно приємно, тому бажаю і вам приємного перегляду і підписуйтесь на телеграм. Написав Джоджо в далекому 1987 році цей мужик, якому запропонували вибрати або вічну молодость, або погану пам'ять, і він вже й не пам'ятає, що він вибрав. Hirohiko araki. На цьому фото йому 60. І в той час була мода на перекачаних мужиків, наприклад, Арнольд Шварценеггер. Саме тому так виглядає 12-літня дитина. І зараз ми підемо по сюжету, а далі вже розберемося. В принципі, як в свій час Аракі і робив. Все почалось в Англії в далекому 1868 році. Не знаю нахуя, але чомусь ця дуже приваблива парочка вирішила прогулятись по горам в єбнутий дощ і натрапили на ГТП. Карета з конями наїбнулись з гори. Цей священник московського патріархату побачив труп мужика з дуже цікавим чемоданчиком. Але цей долбойоб виявився живим і прийняв цього дуже приємного на зовнішність чоловіка за свого рятівника. Я назвав його долбойобом не просто так. Цей долбойоб протягом всього свого екранного часу приймає найтупіші рішення. А дивлячись на цього мужика, вже хочеться подякувати йому, що він його не з'їв нахуй. Його син Jonatan joestar вижив в цій аварії, але мама його, на жаль, ні. І на момент початку основної лінії йому 12 років. Так. Йому тут 12. В цього на вигляд бомжа Dio Brando є менший син Діо. Діо обіграв мужика в шахмати, щоб заробити хоч якісь гроші. Той вмикає 12-літню дитину в тарілку з їжею. Нормальний прикол. І тут відразу видно, як Діо хоче дати відсіч, а не вивозить що по фізухі, що по всьому іншому. Діо з дуже хуйової сім'ї і хоче стати багатим. Адже тоді в нього з'явиться хоч якась влада над іншими людьми, а з владою приходить і сила. Наш Жожик побачив, як діти долбойоби знущаються над дівчинкою, і побіг давати їм піздюлей. Хоча й знав, що не вивезе проти старших за нього. Ті ще й побачили, що він багатий, і відбашили його ще сильніше. У сука. Йобані комуняки.
Я вчинив так, бо поклявся стати справжнім джентльменом. Я вчинив так, бо ти потребувала допомоги. Навіть якщо ворог більший та на 100% сильніший, справжній джентльмен завжди стає на захист слабших.
Так, він помішаний на манерах. Це його робить занадто правильним і не дуже привабливим для глядача, як більш прості герої з інших аніме. Але перша частина цим і унікальна, максимально гіперболізоване добро проти такого ж зла. В той час батя Діо каже: я скоро помру, так що йди до Джостерів, ось адреса, вони багаті, і ти зможеш стати найбагатшою людиною у світі, але ти можеш це зробити лише після своєї смерті, і це не дасть тобі мотивацію, щоб мене вбити. Упс! Хуйово вийшло. Діо йобнув на камінь батька, вибачаюсь, і поклявся все-таки стати найбагатшим будь-якими методами. Діо на в'їбонячах приїжджає до маєтку Джостерів.
Усі звуть мене Джоджо.
Джоджо підходить до нього налагоджувати бартерські стосунки, а Діо за це їбаше його собаку. В цьому світі є нерозривні речі, такі як люди і вода, дота й долбойоби, І Джоджо із смерті собак. Є такий сценарний прийом, називається врятувати котика. Тобто протагоніст робить якусь добру справу і заслуговує симпатію глядача. І є абсолютний антонім цьому прийому, називається вбити собаку, що Аракі сприймає буквально. І цей хід можна побачити протягом всіх частин Джоджо. І Діо в'їбав собаку саме тому, що автор хоче завідомо налаштувати нас проти Діо. Гандон! Хту! Цей довбойоб знову робить дуже розумний хід і приймає в сім'ю Діо як свого сина. І в Діо з'являється нова ціль – чмирити слабішого за себе Джоджо. Та ще й в боксі його роз'їбав. Тепер він став популярним і можна влаштувати системну травлю своєму зведеному братові. Халява. Джоджо тупо попуск, Діо його переганяє буквально всьому, окрім привабливості до жінок. В нього влюбилась Еріна, дівчинка, яку він врятував від хуліганів. Але схуялі в нього є дівка, а в мене немає, подумав Діо, і вирішив забрати перший поцілунок Еріни. Незрозуміло, нахуя? Мені здається, було б ефективніше забрати перший поцілунок Джонатана, він би навіть не мив би в рот в калюжі. Відразу би череп проломив би нахуй і все. Непонятно, чому вона після цього почала уникати Джоджо.
Women.
Зате через це Джонатан нарешті дав Діо братських піздюлей і попустив його на землю. Діо почав плакати і вирішив його зарізати, але тут заходить батя.
О, Денні, хоч ти дружиш зі мною, щоб Діо не утнув.
Після піздюлей Діо вирішив відігратися на слабшому і спалив собаку, засунув її в пічку. І це не просто помста Джоджо, це конкретна дія, яка показує характер Діо. Ну зате винограду перед смертю нажерся. Не знаю, як ви, но я з першого перегляду відразу хуїв, адже опенінг в 3D виглядає дуже стильно і бізарно. Цим словом характеризують стиль Джоджо, адже це найстильніше аніме в галактиці. Ну і Діо поки попустився, їм уже по 19 років, і вони живуть мирно, по-братерськи. Я, до речі, пропустив мимо вух при першому перегляді, але Діо, виявляється, має юридичну освіту. Ну, що я можу сказати? Better Call Dio. Джоджо досліджує дивну маску, що реагує на менструацію, а в той час батя прихворів. Ахуєть! Джоджо знаходить лист від батька Діо, де який описує ті самі симптоми, що й у баті, тому що Діо постійно приносить ліки Джоджо і поступово травить його, тому що засунути в пічку його було б дуже палівно. І Діо знову отримує пиздюлей. Поки Джонатан попиздував в Лондон, щоб знайти ті самі ліки, Діо вирішив за допомогою маски прикінчити його.
Ще один глухий кут. Дідько! Той кіт їсть цуценя!
На Джоджо нападають хулігани, серед яких є Спідвагон, який почав сохнути по ньому, коли той вдарив його не з всієї сили, адже в нього також є сім'я. Діо вирішує випробувати маску на людях. Маска перетворила мужика на вампіра, який чуть не кокнув Діо. Але вийшло так, що Танос клацнув пальцями і мужик закосплеїв Спайдермена. Музика також дуже сильна сторона Джоджо, адже ця мелодія облетіла весь інтернет, подарувала нам тисячі мемів і стала феноменом. Опа, хто тут в темряві заховався? Джоджо висуває серйозні претензії Діо, і Спідвагон також тут.
Ну тут все облава, мінти, батько все почув, і Діо тупо загнутий в кут. Ну і що залишається, крім йобнути батю і надіти маску? Адже Діо завжди мав на меті перевершити людство, а тут можливість вийти на новий крок в еволюції. Звичайно, треба скористатись. Але його застрелили, а батя скопитився. Опа, їба, Діо виявляється жив!
Живий!
Джоджо побачив його ахуєвші можливості регенеруватися і вирішує спалити нахуй все. І себе, і Діо. Головне, щоб така їбанута сила не вийшла би в світ. Діо вибрав стілець з піками і згорів нахуй. Поки Джоджо і Еріна гуляють, їх переслідує дивний циган. То йому гадає на животі, і в нього виліковуються рани. Звуть його Уільям Цепель, який також колись давно стикався з кам'яною маскою. І через це в нього помер батько. Клас! Жиза. І він вивчив хамон в тибетських монахів, щоб протистояти масці. Ще він від'їбашив жабку, щоб показати, як працює хамон. Це техніка з особливою енергією, яку виробляє організм під час правильного дихання, і вона практично ідентична до світла сонця, тобто нею можна від'їбашити вампірів. І циган бере собі в учні Джоджо. Все, часу на тренування немає, тому що їм треба їхати пиздити Діо, а в тунелі коняк беруть на нож бабочку. Дід наливає Джоджо портвейн три сімки і сказав від'їбашити монстра. І не дай Бог пролити священний нектар. Тупо жиза, я тоді таких пиздюлей від діда получив. І Джоджо за допомогою трьох сімок їбаше монстра ноускопом через стінку. Дібрались вони до місця, де засів Діо, але якась шкіла спиздила їхній чемодан. Єбать, якщо правильно дихати, можна навіть ходити по воді. Ахуї! Випадково вони потрапили на кладовище прямо в пастку Діо, а хлопчика взагалі звуть Поко. А якщо з прізвища Порошенка убрать назву його компанії, то що вийде? Правильно, Поко, все доказано, Порошенко — це відсилка на Джоджо. Циган напав на Діло, але в того різко пробудились навички Саб-Зіро, і дідушка, м'яко говоря, в ауті. Потім цей некрофіл пробудив двох давніх англійських лицарів, під час битви вони падають під воду. І тут я, блядь, передивився One Piece і подумав, все, Джонатану пизда, він з'їв дьявольський фрукт, нахуй, і не зможе плавати. Але потім я бистро усвідомив, де я знаходжусь. І Джоджо поняв, що Кладмен дурак, але зате під каменем було трохи повітря. Він вдихнув і роз'їбав лицаря хамоном, що пробудило в ньому людську сутність, і той подарував йому свій меч, що зветься Удача, але його змінили на сміливість. Двозначненько, да? Тому що Джонатан вивозить не на удачі, він вивозить на своїй сміливості і постійному самодосконаленні. І цей меч це і символізує. Але зостався інший лицар, і вони від нього з'йобують. Вони відкривають двері в замок, і Джоджо за допомогою бандаж затягують прямо в джим. Єбать, я так налякався, що я прям як Поко.
Я обмочився прямо в штани.
Але обіцяний все-таки умудрився відкрити двері, і циган зараз дасть пиздлей. Так, добрий день. Дайте мені, будь ласка, одну з куркою, але без картоплі, і переріжте навпіл. Блять, не дав піздюлей, зате дав останній хамон, завдяки якому Таркуса було попущено. Діду Ф, і я дуже радий, що Спідвагон нарешті зміг оновити собі шапочку. Діо взагалі йобнувся і почав схрещувати живі організми.
Ось особисто мій фаворит. Але прибула підмога, браточки цигани, які також знають хамон. І вони відправляються давати Діо поєбалу, який натравив на сестру Поко якесь чувирло. Все, всім пізда, вони прийшли. На Діо перший пригає цей чел, який відразу був відправлений на небеса, хоча й змусив Діо вибрати вилку. І далі вже починається не фізичне протистояння, а хто кого перехитрить. Той йому відхуярив руку, перерізав навпіл нахуй, той взяв його за сонну артерію і вийобується, і так далі. Доходить уже до програшу Діо і падіння з ущелини і подальшим відхуяренням голови. І косплеєм на Футураму. Все, маска розхуярена з підвагоном, зло переможене. Все хорошо. Гармонія, щастя і медовий місяць в Америці, куди вони пливуть на кораблі. Але грузчики несуть підозрілий black box на корабель. Але нам похуй, тому що у нас тут романтика. Хочу, щоб вони завжди були разом. І щоб Путін здох.
Не можу.
ダメ。お 酒なんか飲 んだことありませんもの。
Я ніколи не пила.
Та випийте, нічого страшного не трапиться. Так, в блекбоксі був Діо, який хоче спиздити тіло Джонатана, тому що, на його думку, воно йому найбільше підійде. Посіпаку Діо Джонатан відправив в польот прямо в двигун корабля. І Аріна на прощанок поцілувала Джонатана, і той їй сказав взяти рандомну дитину, батьки якої померли, залізти в вибухостійкий блекбокс Діо і зберегти життя не лише собі, а й немовлятку. Обнявши голову Діо, головний герой Джонатан помирає. Еріна і немовля врятовуються. Кінець. Примарна кров — це частина, яка задала напрямок для всього аніме. Буквально кожну частину хтось буде згадувати події з життя Джонатана, тому що все відбулося через ефект метелика. Перша частина може здаватися нудною, іноді тупою, але вона є однією з сходинок для Аракі, який тільки-тільки знаходив для себе творчий напрямок. Якщо вам сподобалось відео і ви хоч раз пустили ржомбу, то, будь ласка, підтримуйте канал на Донателло, посилання є внизу, можете також підписатися на Телеграм і на Ютуб. Всім до побачення.